Всім привіт, друзі! З вами Lucky Bro. Сьогодні я буду грати в Brawl Stars. <clears throat> Так, от так робимо. Все. Сьогодні у нас буде мега відкриття, як його, Brawl Stars. Так. Угу. І дивіться, новий сезон тут. Просто як я не давно не грав тут. Так, заходимо. Я вам тут не покажу, звісно ж. <clears throat> Заходимо. Угу. Ой, а чого Френк злий, я не поняв. Не знаєте? Откриваємо ящик. Зразу скін. Карліковий монстр. Ой. Гоблін Карл. І Робопенні. Це все редкі скіни. А, точно. Вау. Седан. Угу. Ой. Так, відкриваємо саме найлайтовий. Угу. Вау. Пригодиться, нормальний. Так. Відкриваємо далі. Фух. Ага. І ще багато наград. Друзі, поставте лайки, підпишіться. Так. Забираємо. Угу. Угу. Не забувайте, друзі, поставити лайк. Давайте продовжуємо. Угу. Вау. Ну, фігня випала. Так. Лисий кольт. Що може бути краще, ніж лисий кольт? Який він красавчик, у нього самий найкрасивий скін, це, я не знаю, там, дуелянт, а не оцей красавчик. Так от відкриваємо. Підписуйтесь, друзі, нам треба удача. Воу, воу, вау. Нормально. Так, відкриваємо. Угу. Так. Почекайте. Фух, давайте. Фух. Оце тут блінгов насипало, да? Воу! Воу!
Вау! Йоу! Йоу, лампа Сенді. Нормально. Угу. Нормально. Хм-хм. Так. Аж позіхнув. Легендарний стардроп. Так, открываем. Так. Саундчек. Странне названня цього гіперзаряду. Епічний гардероб. <clears throat> Давайте. Далі. Так, підождіть. Підождіть. Так. А я забув, на кого мені випало. Блін. Я стільки обрадував і за радості все забув. О! Ні-ні-ні, це не то. Угу. Опа, прокачуємо. Ой. Угу. Нормально тут у нас є скини. Так. О, так. Кого ж нам взять? Давайте за Сенді підемо, тому що ми ще прокачали цей пін возьмемо. Погнали! <clears throat> Так. Угу. Фух. Старий модифікатор? Вау. Вау! Друзі, в мене така ностальгія. Я в 2020-му грав, у мене таке саме було. Ух. Так, давайте продовжуємо. І в 2019-му таке було. Ех, були времена. Сейчас Brawl Stars це реально фігня якась реально. Де мегаящики мої? Де мої любимі мегаящики, боже. Поставте лайк, друзі, якщо ви заскучились за мегаящиками і ви хочете їх получити.
Помню, як мені, знаєте, відкриваю ящик, мені випадає Амбер, я пищу на всю хату. <laughs> Ладно. Реально, раніше було лучше. Ніколи не думав, що я це буду говорити. Так, давайте космонавта приб'ємо цю. А не-не-не. Блін, куди він тікає? <clears throat> Ой-ой-ой. Твоє последнее слово. Абебус. Ладно. <clears throat> І ще, знаєте, що мені в Brawl Stars не подобається? Де українська мова? Играть, столкновення, награды, квести. Навіщо воно мені, якщо я українець? Угу. Мгм. Так. У це він довго не заходить. Так. Угадайте, друзі, хто це? Ладно, це від 67. Угу. Так. Це даже я і не догадую, хто то. Що за Марина? Так. Угу. Хто це вообще? Угу. Так, де тут хура? Угу. 92 тисячі у нього зараз. І найменше. Оце да. Оце да. Не ожидав такого. Не ожидав. Неожиданно. Вообще зовсім неожиданно. Так. Ага. Погнали дальше. <clears throat> Давайте. Далі, далі продовжуємо. Угу. Що за улыбака? Нет, нет. Так. Блин, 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 блин. Не надо, не надо, не надо. Блин. Ай-яй-яй, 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 ай-яй-яй. Блин. <clears throat> Ну добре, хай так. Друзі, як у мене щось погане з мікром. Щось шелестить у ньому. Мені одному це кажеться чи ні?
Ой, боже. Чого ж моє мікро, я в шоці. Так. Друзі, якщо ви чуєте цю пісню на фоні, то це Zuper3D. Ну, це мій трек. Робити мені його. Ой, типа, робити його, типа, виложувати його все, дропати, я там не знаю, як ви це говорите. Ага. Так. Угу. Угу. Так, продовжуємо далі. Нападаємо на арбузного. Фух. Так мы тебя и поверили, арбузный. Так, тут у меня клоун Абака. Арбузный Абака. Ага. Так. Угу. Продовжуємо. Опа. Томас. Чи хто це? Паровозик Томас. Ага. Кидаємо пісочок і починаємо всіх штурмувати. Так, укрутилися над ботом, типа, я не знаю, про момент. <clears throat> А ну давай, опа. Твоє последнее слово. Абабіс. Так. Угу. Не знаю, що я именно кажу абебюс. Що не автобус, що не крякозабрік. Ух. Друзі, підписуйтесь, ставте лайк. Я вже говорю це четвертий раз. Підписуйтесь. І хай нам буде 200 підписників. Так хочу. Так, друзі, ставте лайк. Ставте лайк. Давайте, відкриваємо. Ай, блін. Відкриваємо. Давайте. Давайте. О! Кто поставил лайк? Кто поставил лайк? Молодец, вообще. Топчик, горобчик. Ха-ха-ха. Давай. Ну блин, ну чого не поставили лайк? Я в шокі. Друзі, друзі, ну ви що, ну ви що, ну блін. <laughs> Мене розстроїло. Чого не поставили лайк? М? Так.
Друзі, через 3 дня ангел. Ой, демони проти амеба. Ой, демони проти демонів. Ой, блін! Кстати, оце мій профіль. Знаєте, що я говорю блін? Тому що в мене стояв тут демон Мортіс, а я поставив пляжного чувака. Так, дивіться. І це скільки у мене тут кубків. Дивіться, раз, два, три. Нормально, друзі, за місяць ігри. Так. Угу. Хто напише нет, омлет. 67. Прикольний у нього профіль, да? Помянем Мортіса. Тисяч у нього ось один максимальний ранг є. Друзі, напишіть в коментарях, у вас є максимальний ранг чи ні? Быстро написав в коментарях, скільки у вас їх, чи у вас їх немає. Ой-ой-ой, в смысле 2024, я не понял. Непонятна штука. Угу. Так. Тут попався Араб, Едгар, Карлік, Бутил. Як його? Друзі, я не знаю, як ви називаєте бравлерів. От я оцього Барлі називаю Наливайко. <clears throat> Угу. Так, давайте продовжуємо. Так. Угу. Так, нападаємо на оцю чевіху. Так, і араба Едгара. Так. Оп. Блін, куди він? А як він утік? А ну спать. Ой, спати, блін, хочу. Шо ти, шо ти, шо ти, абобус? Я в шоці, блін. <laughs> Ви обосли. <laughs> Друзі, ставте лайк.
Угу. Ну, друзі, всім пока. Желаю щастя, добра.